Доброго дня, шановні пані та панове, учасники змагань, організатори, поважні судді, почесні гості та вболівальники. Чарівний писанковий куточок Прикарпаття, духовний та культурно-мистецький центр краю з багатою і славною історією. Коломия радо зустрічає вас на цій землі. Вітаємо вас на урочистому відкритті чемпіонату України з класичного пауерліфтингу серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл 2024 року. Представляємо оргкомітет сьогоднішніх змагань. Виконуючий обов'язки начальника управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації Константин Лисейко. Генеральний секретар пауерліфтингу України, секретар Європейської федерації, заслужений майстер спорту України, багаторазова призерка Всесвітніх ігор Тетяна Мельник. Головний суддя змагань, заслужений майстер спорту України, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту, почесна громадянка міста Коломия Інна Оробець. 24 лютого.